життя рухається так швидко, але чи веде воно вас туди, куди ви бажаєте йти? а ви можете витратити роки на пошуки того, чого не маєте лише щоб опинитися там, де не хочете бути. Досліджуючи те, що може запропонувати цей світ, ми часто не знаходимо нічого. Тим не менш, ваша подорож по перепетіях цього світу не обов'язково приведе вас на шлях з і вічею дозвольте мені розповісти вам, як відправитися в подорож вашого життя. Це пригода з Богом в якості вашого путівника, де ви знайдете мир, мету та силу, яку шукали. Це шлях немислимого благословення. І ось що дивно, з Богом у вас вже є все необхідне для життєвого шляху. Не половина того, що вам потрібно, і невелика частина. Бог дав вам все необхідне. Бог ніколи не хотів, щоб ви кожен день спотикалися на своєму шляху і щоб ви подорожували непідготовленим до майбутнього отже, куди ви хочете піти, прийшов час відкрити для себе все, що Бог вам дарував. Дізнайтеся, як саме Бог підготував вас до цієї подорожі, і будьте впевнені, що у вас є все необхідне. Якщо ви подивитеся на успіх тих, хто займається спортом, ви знайдете у них що спільне. Ці люди не здаються, неважливо, що вони роблять підіймаються на гору, відштовхуються від скелі або сплавляються по бурхливих водних порогах. Ці спортсмени демонструють рівень рішучості і стійкості, які гідні захоплення. Вітаю, я Девід Джеремая. Тема нашого сьогоднішнього навчання рішучість. але в другого Петра, один апостол Петро називає це терпінням. Терпіння або стійкість рухає нас уперед, коли обставини життя змовляються проти нас. Це спонукає нас долати негаразди і змушує нас долати страждання. Коли ви розвиваєте довготерпіння, ви сила, з якою слід рахуватися, тому що у вас є надприродна рішучість протистояти труднощам життя з силою Божою. Відкрите, що означає терпіння в сьогоднішньому посланні під назвою Постійна рішучість у програмі Поворотний момент. Отже, ми проносимося через Сполучені Штати в нью йорк Сіті, в Аплрум Джаз Лінкольн Центр, що знаходиться над центральним парком. Ми продовжуємо серію все необхідне у 1983 році австралійський ультрамарафон являв собою пішохідну гонку з 875 виснажливих кілометрів від Сіднея до Мельбурна. Раптом цій гонці з'явився дуже дивний учасник. Всі суперники були нетренурованими професіоналами і мали спонсорську підтримку. Але цей учасник на ім'я Кліф Янг був 61-річним фермером. На відміну від інших, одягнених у професійні кросівки та стильний спортивний одяг зі спонсорськими логотипами клів носив, вільну білу сорочку, натягнуту на мішкуватий комбінезон. На червиках у нього були гумові бляшки а на голові біла бейсболка з сонцезахисними вставками. Організатори подумали, що це жарт. Вони почали сміятися, що їм кинув виклик цей старий, але клів був налаштований серйозно. Його ім'я увійшло до списку. Хтось прикріпив його номер на його вицвілому комбінізоні. Невже старий дійсно збирається конкурувати з молодими, добре тренурованими спортсменами з красивою мускулатурою? Деякі все ще думали, що це жарт. Інші не були впевнені, як це розуміти. Хтось думав, може він не в собі бо це рання стадія хвороби Альцгеймера. Вони вигукували образи. Деякі висміювали Кліфа. коли вистрілив стартовий пістолет. Бігуни кинулися бігти. Натовп сміявся, бачачи різницю між голодними учасниками з їх вивіреними кроками і дивними перебіжками кліфа. Але п'ять днів, 14 годин, 4 хвилини по тому вже ніхто не сміявся. Кліф і Ян перетнув фінішну лінію в Мельбурні майже на 10 годин раніше ніж володар другого місця. На нього обрушилася здивована преса, як міг літній фермер зробити такий захоплюючий забіг. Тільки потім вони дізналися про цього фермера дві речі. По перше, він був пастухом і був настільки бідний, що у нього не було коня. Тому він часто паста до овець поодинці бігаючи вдень і вночі. А по-друге, він навіть. Не знав, що бігуни ультрамарафонів зупиняються на ніч, щоб поспати. Тому він біг всю дистанцію без сну. Ось що таке стійкість. Він просто продовжував бігти. І коли його конкуренти послабили свої позиції, виділивши час для сну, він подолав почуття виснаження. Його погляд був лише на цілі і ніщо інше не мало значення. Він пробіг весь шлях від початку до кінця. А ви помітили, що стійкості в наш час дуже сильно не вистачає. Ви знали, що середня тривалість служіння пастора в певній церкві в сучасній культурі становить менше двох років. Ці люди починають служити, потім стикаються з їх першою невеликою проблемою, і тут же пакують речі. А проповіді, які вони підготували для цієї церкви, вони приносять до наступної церкви. На жаль, це правда, і зрозуміло, з таким підходом ні. Чого міцного не побудуєш. неможливо зробити великий вплив, якщо ви відразу здаєтеся? Апостол Петро дав нам список якостей, які ми повинні розвивати у своєму житті. Бог дав нам все необхідне для життя і благочестя. Він дав нам свою силу, він дав своє забезпечення. Все це приходить до нас через великі, надзвичайно дорогоцінні обіцянки Слова Божого. Потім Петро каже нам: як тільки ви отримаєте ці чудові благословення від Бога, ці дари, які він дає вам, на ваша відповідальність їх розвивати. Ви повинні приймати дари. Які дає вам Бог не просто захоплюватися ними, але розвивати їх у своєму житті, і він дає нам список цих подарунків. Він каже: покажіть у вірі ваші чесноту у чесноті, розсудливість, в розсудливості, стриманість, а в стриманості терпінням. Слово терпіння тут дуже цікаве. Воно означає бути стійким, наполегливим. І Якщо подивитися англійське слово «permins», то приставка per означає крізь а «surance» щось суворе. Отже, бути терплячим і стійким це пережити щось суворе, пережити щось до кінця, і не здатися. І всі знають, що кожен з нас в житті проходить щось подібне. У всіх нас є проблеми, які ми повинні пройти. Хіба ні терпіння чи наполегливість це те, що Бог використовує у нашому житті, щоб перетворити наші випробовування на можливості. Це дає нам можливість закінчити те, що ми почали пережити білі скорботу, прагнути до того часу, поки не подолаємо наші труднощі, і продемонструвати Божу благодать у важкі часи. Життя пройти через них і не здатися. Юджин Пітерсон писав: терпіння не означає, що ви відмовляєтеся боротися, що ви просто миритеся рік за роком з тим, що ви все ж у тому рові, що вами витирають ноги. Терпіння це не коли ви відчайдушно намагаєтеся не здатися, коли ви переходите від сили в силу. Завзятість торжествує, стійкість жива. Терпіння не означає, ну мені просто треба трохи потерпіти. Ні, ви проходите випробовування до кінця з піднятими в перемозі руками протягом усього шляху. тож, давайте поговоримо про силу терпіння. У Євангелії від Луки, 8 главі, Ісус розповів приповість про чотирьох різних видах ґрунту. У цей грунт сіячем були посіяні насіння. Ісус сказав, що деякі насіння впали на добру землю і успішно проросли. Ісус, звичайно, ж говорив про наше серце, про те, хто прийняв Євангеліє, хто почув благо звістку. Насіння Божого Слово падає в серце людини. Зверніть увагу на те, як він це висловив. Він сказав, а те, що на Добрій землі це оті, хто як слово почує, береже його в широму і доброму серці, і плід приносять вони в терпеливості. Терпіння завжди було частиною Божого плану в нашому житті. Він хоче навчити нас не бути ледерями, не бути людьми, які тікають, коли справи йдуть погано. Саме в процесі наполегливості ми формуємо наші духовні м'язи. Також як в спортзалі, ми продовжимо підіймати вагу, навіть коли починаємо погано себе почувати. Ми виходимо за межі. Болю, і це зміцнює наші м'язи, щоб у процесі ми могли ставати все сильнішими і сильнішими. Байрон Дженіс, концертний піаніст світового рівня, грав з провідними оркестрами світу і записав багато альбомів. Можливо, навіть він одного разу грав у цьому залі з раннього дитинства. Він навчався у кращих викладачів. Він тренувався багато годин щодня, і кожного разу, коли він грав, глядачі захоплювалися грацією і спритністю його пальців, що пролітали через клавіатуру, викликаючи до життя найважчі твори класичного репертуару. У 1975 році на піку своєї кар'єри Дженіс помітив, що часом його пальці цепеніють. Після кількох аналізів лікарі поставили йому страшний діагноз, важкий псоріатичний артрит в обох руках руках і зап'ястях, Так, це похмурий прогноз. Його пальці ставали жорсткими як дерево. Він перетворювався на інваліда. Коли артрит вразив суглобу дев'яти пальців його концертна кар'єра на цьому просто б закінчилася, але Байрон Дженіс був сповнений рішучості кинути хворобі. Виклик нічого не сказавши публіці про свою хворобу, він проводив довгі години, адаптуючи ігрову техніку до своєї нової реальності. Він покладався на регулярні ліки. Лайдан ультразвук навіть пробував гіпноз, щоб впоратись зі болем. Його дружина Марія, вона до речі, дочка актора Гаррі Купера, освоїла метод терапевтичного масажу, щоб відновити гнучкість його суглобів. а тепер, будь ласка, послухайте. Дженіс продовжував грати на фортепіано ще 12 років. Незважаючи на ще кілька операцій на руках, він продовжував грати на піаніно і активно збирав кошти для фонду лікування артриту. Він вважає, що саме віра, надія і завзятість допомогли йому подолати сурові випробовування. Він сказав: Так, у мене артрит, але я не раб артриту як відомо у цьому світі багато проблем і страждань, і ви згодні з тим, що проблеми нікуди не йдуть, коли ми стаємо християнами. Хороша новина полягає в тому, що терпіння може перетворити наші прокляття на благословення. Знаєте, що відбувається, коли ви проявляєте терпіння? Перш за все, воно породжує довіру. Терпіння вчить нас вірити. Ймовірно, кращий приклад терпіння ми знаходимо в старому заповіті. Всі ми знаємо найвідомішого страждальця історії. Його звали. Йов. Протягом більшої частини свого життя Йов був зразковим благочестивим чоловіком з величезним багатством і великою родиною. Одного разу, мабуть, це був найгірший день в історії, який хтось мав у житті. Одного разу все змінилося. Сатана націлився на йова і обрушив на нього серію приголомшливих лих в один день. Сатана знищив його багатство, забрав його і вбив усіх його дітей. Все це в один день. Потім диявол вразив йова страшною хворобою, що викликає білі потворність. Йов перетворився на праху попелі. Біблія говорить, а той узяв собі черепка, щоб шкребти себе. Його друзі прийшли проаналізувати його проблеми, але вони принесли більше шкоди ніж користі. Однак Йов не здавався. Він підтримував свою віру в Бога. Наприкінці книги він опинився у вихорі, і цей вихор повернув Йова до місця. Не Рівнянного благословення, і Біблія говорить, що «А Господь поблагословив останок днів Йова більше від початку його. Йов дізнався, що Бог досить великий, щоб контролювати всі грані всесвіту, і він здатний направляти шляхи свого народу. Йо в кінці Бог, цієї знає, історії визнав перед Богом. Я знаю, що можеш ти все і не спиняється задуму тебе. Він навчився довіряти Богові навіть у важкі часи, і той факт, що Бог винагородив його за його стійкість, зайвий раз показує, як багато означає наша стійкість. Йов навчився довіряти Богові. Як нам навчитися довіряти, навчитися довіряти Богу? Чи можна навчитися довіряти Богу в часи процвітання? Я думаю, що можна, але не ледь. Тому що в часи процвітання ви зазвичай думаєте, що все це завдяки вам, що це у вас все так здорово виходить, правда? Але коли ви проходите важкі часи і нікого в цьому звинувачувати, то раптом ви розумієте, що Бог все ще з вами і Він допоміг вам. Ви виходите з цього і знаєте, що Бог, якому ви служите, справді гідний вашої довіри. Амінь. 20 років тому, коли у мене був рак, я пережив дві серйозні сутички з раком. Боротьба тривала. Я пройшов хіміотерапію, і хвороба повернулася, і у мене був агресивний онколог. Він сказав, ми його вб'ємо. Тому він зробив пересадку стовбурових клітин. Це в основному і вбило хворобу. Так що я якийсь час був відсутній в церкві. Для мене це був величезний дискомфорт. Мені не подобаються неділі, коли я не проповідую, Адже я займаюся цим все життя, і я подумав, що я скажу, коли повернуся. Я був відсутній кілька тижнів. Всі знають, що я пройшов. Вони молилися. Бог від. Новив мене, так що ж мені сказати, коли я встану за кафедру. Що я скажу у першу чергу? Хор заспівав пісню, яку я вперше почув у Бруклінській скині. Пісня була дуже емоційною, і сидячи в першому ряду, я ледве стримував сльози. Але прийшов час говорити, тому мені довелося встати і піти до кафедри. І я сказав, бога достатньо. скажіть зі мною Бога достатньо. Знаєте, коли ви дізнаєтеся, що Бога достатньо, коли всього того, що маєте, ви недостатньо. Тоді ви шукаєте Бога і дізнаєтеся, що його достатньо. Довготерпіння навчить вас, що Бога достатньо. Знаєте, чого навчився Йом? Він сказав тільки послухом вуха, я чув був про тебе, а тепер моє око ось бачить тебе. Терпіння це наша готовність сподіватися на Бога і далі, докладаючи його благодать в ситуації, де ми роз. Вчаровані, і поки ми сподіваємося, ми рухаємося вперед. Цей урок засвоїти нелегко. Але коли в процесі ми отримуємо полегшення, що може бути прекрасніше? Отже, довготерпіння виробляє довіру. І друге, довготерпіння виробляє зміни. Друга сила, що входить в наше життя за допомогою терпіння, несе із собою перетворення нашого характеру. Коли ми рухаємося вперед, ми багато чому вчимося на цьому шляху. Насправді, Біблія вчить нас і до Римлян, і в Якова що довготерпіння це суть зрілості. До Римлян 5, 3, 4 вчить нас радіти в стражданнях. Послухайте, що утиски приносять терпеливість, а терпеливість досвід, а досвід надію. У посланні Якова ми читаємо: Майте брати, мої. Повну радість, коли впадаєте в усілякі випробовування, знаючи, що досвідчення вашої віри дає терпеливість, а терпеливість нехай має чин досконали, щоб ви досконалі та бездоганні були і недостачені в чому не мали. У цих двох ключових уривках Біблія вчить нас, що ми вчимося терпінню через страждання, випробовування та труднощі. Тому, коли ми зберігаємо нашу довіру Богові, незважаючи на труднощі або лиха, коли ми не здаємося, що не озлоблюємося, те, що ми робимо, приводить нас до впевненості в Бозі, і Павло називає це до Римлян П'ять характером і зрілістю. Тому, коли ви проходите випробовування, можливо, не завжди потрібно потрібно ставити питання Богу, чому можливо краще буде запитати Бога Господи, чому ти намагаєшся навчити мене прямо зараз? Що мені потрібно дізнатися такого, чого я не зміг би пізнати в інших обставинах? багато років статистика показує, що процвітання не. Такий же хороший вчитель Тоді, як наші випробування і проблеми навпаки, є для нас хорошими вчителями. На кожну людину, яка дізнається щось завдяки процвітанню, є ще сто людей, які дізнаються щось краще завдяки проблемам. Труднощі це посланик Бога для нас, щоб допомогти нам стати кращим. Письменник Кріс Тайгрін написав: технологічний розвиток зробив подорожі, спілкування та щоденні клопоти майже миттєвими в результаті. Тація ми навчимося терпінню. Ми не звикли до болю, який неможливо осунути, до проблем, які неможливо виправити. Коли вони приходять, ми відправляємо молитви майже з такими ж очікуваннями, як коли натискаємо кнопку на мікрохвильовій печі. Ми думаємо, що ще кілька секунд і ми закінчимо це. Бо зазвичай так не працює. Він ретельний, точний. Він не поспішає. Коли він випробовує нас у вогні, як йова, ніщо не може нас витягнути цього. Цього вогню не можна скоротити час, і зростання не може прийти швидше у цьому вогні. Ми вчимося стійкості, і він додав: ніхто ніколи не став справжнім учнем без довготерпіння. Навчіться довготерпінню і стійкості. Не здавайтеся, коли стає важко, тому що, здавшись, ви будете жити у жалю, і наступного разу вам буде ще важче, коли ви зіткнетеся із труднощами. Це сила довготерпіння. А тепер про формулу довготерпіння Бог знає, що нам потрібні випробовування, щоб сформувався наш характер, так само як спортсменам потрібен опір, щоб у них сформувалися м'язи. Бог не залишить нас у зоні комфорту, де наші духовні м'язи атрофуються. Він піддає нас ситуаціям, які змінюють нашу віру. Він піддає нас ситуаціям, які принижують наше серце. Він піддає нас тому, що в підсумку поліпшить наш характер, ось чому Павло закликав Тимофія: а женися за правдою, благочестям, вірою, любов'ю, терпеливістю, лагідністю. Отже, як досягти успіху в терпінні, як досягти в цьому успіху, зараз, коли ми знаємо, що довготерпіння і стійкість це означає не здаватися, бути наполегливим у важких обставинах і не тікати із полю бою, як навчитися цій стійкості, як стати довготерпеливим. Я дав вам кілька практичних порад, які можуть вам допомогти і дати вам надію. По перше, подивіться на свою проблему у перспективі. The mm -hmm. «Навчіться дивитися на проблеми в перспективі. Біблія закликає нас дивитися на наші проблеми у світлі вічності. Послухайте, що сказав Павло у другому посланні до Коринтян, 4 розділі. Через те ми відваги не тратимо, бо хоч нищиться зовнішній наш чоловік. Зате день у день відновлюється внутрішній, бо теперішнє легке він називає його легким. Наше горе достає для нас у безмірнім багатстві, славу вічної. Уваги. коли ви порівнюєте результат з ціною вашого терпіння, то ви віддасте перевагу це пережити і дочекатися відповіді, і тоді очікування стає легше для вас. Ви розумієте, що зараз вам доводиться стикатися з труднощами і проблемами, але в світлі того, що Бог приготував вам у вічності, все це ніщо Подивіться на проблему у перспективі, і піклуйтеся про сьогоднішній день у світлі цього ваше завдання просто робити черговий маленький крок. Тобто, ви не зможете домогтися прогресу, якщо не просунутися вперед, хоча б на крок. Але кожен крок це крок до остаточної перемоги. Не потрібно долати всю проблему відразу, не потрібно виконувати роботи всього життя за один день. Божий план виконується крок за кроком, і ми повинні сприймати кожен день життя окремо. Просіть Бога дати вам благодать на сьогодні. Вранці скажіть йому, що не знаєте, зможете ви пройти весь шлях чи ні, але ви будете довіряти йому протягом дня. І намагайтеся не думати про те, що сталося вчора, і не заходьте занадто далеко завтра. Так найкраще проявляється це терпіння ви робите один крок, але стабільно. Дбаєте про сьогоднішній день, оточіть себе натхненниками. Ми християни, потрібні один одному, і Бог так чудово влаштував. Ми частина своєї сім'ї, і також ми частина великої родини тіла Христа. Я хочу попередити вас, що проходячи ситуації, де вам необхідне терпіння, вам варто поки відмовитися від деяких друзів. Є люди такі песимісти, що вони заженуть. Вас у зневіру, навіть намагаючись сказати щось позитивне, вони в підсумку все псують в кінці. Помічали? у вас проблема, і вам потрібно в ній вистояти. Оточіть себе правильними людьми, і ті, хто вас по справжньому любить, шукатимуть спосіб підбадьорити вас і допомогти вам пройти через це і четверта порада. Знайте, коли робити перерву. Знайте, коли настав час зробити паузу. Ісус, хороший приклад. У своїй місії створення він теж знайшов час для спокою. Він відпочивав на сьомий день після створення світу. Відпочивати це одна з його заповідей. Ви знали про це? Шість день будеш робити діла своє сьомого дня. Спочинеш спокій. Це на опущення в завзятості, спокій це, коли ви зупиняєтеся, щоб підвести підсумки і перегрупуватися. спокій відволікає. Давид у третьому псалмі. каже: Я лягаю і сплю, і пробуджуюся, бо Господь підпирає мене, і я не побоюся десяти тисяч люду, які проти мене навколо. Спай отаборились. Давид був у спокій, не боявся, нападаючих на нього ворогів, бо знав, що Бог його сила і його захист. І п'ята порада: розвивайте позитивний погляд на життя. Ісус сказав страждання, зазнаєте в світі, але будьте відважні, я світ переміг. Як віруючи, ми повинні бути позитивними людьми. Я маю на увазі, що часом звичайно негатив, це частина нашого життя. Всяке трапляється, але послухайте, щоб бути негативним, багато розуму не треба. Це відбувається природно, але потрібно дійсно багато працювати, щоб бути позитивним. Хіба ні? Наш розум налаштований так, що коли щось відбувається, ми більш схильні ставитися до цього негативно. Але нам потрібно сказати, якщо ми віримо, що Бог благ. А ми в це віримо, то він приготував для нас щось прекрасне. І дозвольте додати сьогодні ще одну думку: відмовляйтеся, здаватися. ось що значить завзятість не здаватися, Що, якщо девізом вашого життя стане щоб не трапилося, я не здамся. У посланні євреям знову і знову звучить заклик, давайте продовжувати. будемо і далі будемо продовжувати робити те, до чого закликав нас Бог. і в цьому випадку ми проявляємо довготерпіння. одне з найбільш надихаючих навичок це навчитися бути стійкими, навчитися ні за що не опускати рук, але сказати я не здамся. Якщо в нашій культурі буде хоча б трохи більше стійких людей, які прагнуть. Робити добро, ми перевернемо з вами цей світ. мені здається, що часто люди отримують свої знання, і коли вони знають, що робити, і готові щось змінити, вони раптом здаються. Я не знаходжу в Біблії місця, де говориться, що коли тобі виповниться 62 роки, ти повинен піти в сторону. Цього немає в Біблії. До того ж, до того часу, коли вам виповниться 62, ви вже вивчили більшу частину потрібного матеріалу, щоб домогтися успіху. Так, навіщо йти і, в сторону? Я знаю, що іноді моїй дружині не легко це почути. Вона підтримує мене, вона для мене велике благословення. Ми дуже щасливі разом, тому що займаємося по життю тим, що любимо. Біблія говорить, що вічні тільки душа чоловіка або жінки і слово Боже. Тому кожен день свого життя я стаю вранці і концентруюся на єдиних двох речах, які будуть завжди Боже Слово і Божі люди. І це таке благословення. Амінь. Амінь. Дякуємо. що дивилися поворотний момент. Чим більше ми вивчаємо слово Боже, тим більше розуміємо, що наш Бог хоче особистих стосунків із кожним з нас. Якщо хочете почати з ним такі відносини, то перший крок покайтеся в гріхах і попросіть Ісуса стати вашим Господом і Спасителем. Якщо сьогодні ви зробили свій крок віри, будь ласка, поділіться своїм рішенням з іншими християнами в біблійному служінні або в помісній церкві, і продовжуйте зростати у знайденій вами вірі. Нехай Бог благословить вас, коли ви підете за ним із нетерпінням чекаю нової зустрічі на поворотному моменті. point.